Слава Україні! Героям слава! Сьогодні гарний суботній день. Бог милував, не було сирен, світить сонечко, ясне небо. Напроти люди створюють сім'ю, в тому розумінні, що в нас весілля напроти мого, напроти, брама в браму напроти мого будинку. Життя продовжується. А сьогодні я хочу показати вам відео. Це було не заплановане відео, у мене воно сьогодні не планувалося. Це моя посилка, яку я не планувала афішувати, тому що вирішила лишити це діло для себе, але не знаю чому вирішила сьогодні зняти відео. Зокрема, це є 4 катлеї, якими я поповнила свою колекцію. І, звісно, якщо я поповнила свою колекцію на 4 орхідеї, значить 4 орхідеї я повинна продати. Зокрема, і ці катлеї вже, скажімо так, відклала і планую їх продати. Але це є катлеї, які фактично в даний момент ось ці 4, які мені подарував мій чоловік. Так склалось наше життя, що мій чоловік мені не дарує ні нічого такого, ні туфельок, ні сумочок, ні шуб, нічого. Він мені може подарувати філіжанку кави і до кави якоїсь доброї цукерки, обнімашечку і поцілуночок і гривні, гривні для того, щоб кохана жінка купила собі орхідею, яку захоче. Тому що він розуміє, що таким чином робить мені приємне, і я буду максимально щасливою від того чи від іншого. Ось так. В даний момент у мене є 4 орхідеї, яких... Отже, почнемо по порядку, щось дуже багато балакаю. Отже, це є орхідеї з іншої колекції, з колекції Ірини з Запоріжжя. Не буду називати прізвище, хто знає, впізнає її рослини. Вони в неї всі ідеально рівнесенькі, стрункі, підв'язані, всі як стовпчики. З моїми орхідеями так не виходить, зокрема з катлеями. Я намагаюся, я стараюся, але в мене дуже часто виходять розкаряки в різні боки. Отже, перша рослина. Почнемо звідси. Перша рослина. Всі знаєте, що я дуже люблю інтермедії. Це є рослина, ось інтермедія церулія. Читайте самі. Так, прочитали. Отже, це є невеличка рослина. Всі знають, що інтермедії і пунктати, вони є невеличкі.
І ця рослина повністю готова до квітування. Мало того, прекрасна коренева система. Ось така от красуня посаджена в кору орхіату, дивлюсь, мілкої фракції з мохом. Мілка середня фракція з мохом. Дивлюся, що ми з ними зріднимося, тому що посадка, десь трошки є пінопласту. Посадка така, як у мене, що я полюбляю багато-багато отворів, щоб корінчики дихали. І ось так от. Ще я скажу, що фото квітування я вставлю. Це, зокрема, дуже знайома бірочка. Я так розумію, що ця орхідея є із теплиці Діани. Є у нас такий продавець в Україні. Отже, друга, ох, це моя мрія. Це у нас є катлея Тріана варіація Альба. Це є від Нардото. Рослина від Нардото. У мене вже є дві тріани, але завжди хотіла мати альбу. Ось я її маю. Так само це є поділка. Поділка доросла рослина лишилася у Іринки. А ось в мене така ось поділочка. Шикарна, два нових ростика. Красуня, красуня, красуня. Зауважте, я вже їх напоїла. І вони ось така от, вони зараз, скажімо так, релаксують, а потім, так як вони з чужої колекції, я поки обробляти їх не буду, я просто зараз їх дала їм попити смаколиками і зараз їх поставлю в ізоляцію, скажімо так, в ізолятор, там, де немає інших орхідей. Є в мене таке південне вікно, яке закрите за фіранкою, скажімо так, і там поставляться катлеї. Там ідеальне місце для катлей, зокрема. Отже, фото квітування вставлю. Бо просили мене вставляти фото квітування, бо це дуже-дуже дуже всім цікаво. Зокрема, Тріана, хто не знає, значить так, Тріана – це колумбійка, це є природня колумбійська орхідея. Вона, зауважте, що вона є однолиста. Листя може досягати в довжину 28 см, тобто вона така добра-добра конячка може бути. Рекомендовано утримувати її літом до 30 градусів по Цельсію, взимку до 12-14 градусів по Цельсію, тобто ідеальне має підвіконня.
Для прекрасного зростання, для того, щоб були у нас гарно квітла, нам потрібно що? Нам потрібно непряме сонячне проміння, багато сонячного проміння, але не прямого, тобто розсіяного, щоб воно було за фіранкою. І перепади температури 5-6 градусів між денною і нічною. І ще ось така от фішка її, що вона квітне у нас взимку, тобто осінньо-зимовий період. Осінньо-зимовий період пробуджується її квіткова брунька. Ось так от. Скажу одне, тріани в мене ще не квітли, у мене всі тріани молоді рослини. А одна зараз доросла вже стала, вона була зовсім-зовсім маленька, зараз вона вже подорослішала. І в неї стоїть чехол, і от він чекає. Що він чекає, не знаю. Подивимося, що буде далі. Далі, третя рослина. Третя рослина – це ось така ось красуня на довгих ножках, ніжках, перепрошую. Така довгонога, модельна зовнішність. Так само ось коренева, коренева просто супер, так як полюбляю собі от харрісоніани. Отже, це у нас є катлея Каліманіана. Я згадую Калі. Індіана Джонса недавно переглядала, і там була така богиня Калі. <laughs> Отже, це є у нас дві природні орхідеї, зокрема катлея Харрісоніана Трібело на катлею Шофедіано. Язичок можна зламати. Так, Шефелдіана. Ось, Шефелдіана. Якось ми говорили, до речі, із Юлією Пузирьовою, що в кожного з нас є нотатник. У мене це ось такий вже нотатник, він вже фактично весь списаний, у який записані мої орхідеї, що вони хочуть моїми ієрогліфами, моїм медицинським почерком, що вони хочуть, і де, про які ми записуємо дані рослин, щоб не шукати в інтернеті. Зокрема, таким чином ми поширюємо, поповнюємо, точніше, свої енциклопедичні дані про свої орхідеї. <laughs> Ось так от. Ця катлея, двохлиста катлея, вона є із теплиці AWZ. Це є абревіатура, яка означає Олександр і Владислав Заславський. Тобто це у засновника є два сини. І ось вона, так як у нас є СВО, Sunset Village Orchid, так само це в Бразилії переселенці із Польщі заснував ось таку собі теплицю, такий собі, по їх називається ферма.
І яка ось так от називається. Взагалі ця ферма спеціалізується на природних видах орхідей. І йдуть у нас у них схрещування, скажімо так, між природніми орхідеями. Але у них немає меріклонів. Ну, чомусь вони не працюють з меріклонів, каже засновник, що їм не цікаво. Фото квітування цих рослин я вставлю, тобто хто мама, хто тато і хто у нас буде в результаті. До речі, зауважте, що всі рослини ще не квітли, і в мене головна мета їх заквітнути. Але, як я кажу, гичка і коріння просто ідеальні. Усе на висоті. Іринка, в неї орхідеї просто шикарні. А ще, ви знаєте, помоніторивши, пошукавши, можливо, це буде для когось цікаво. Кому не цікаво, може просто швиденько перелистати і все. Коли в нас є абревіатура, дуже казала, мій нотатник. От подивіться, можливо, ось почнемо спочатку. У нас self – це рослина, яка опилюється сама від себе, тобто своїм пилком. Є sibling – це рослина, в запиленні беруть дві рослини в запиленні цієї, і отримується від двох батьків. Так, одна рослина. І є ось така назва confirmado. Confirmado. Це є підтверджений результат, коли рослини запилені, і у нас є підтверджений результат. Наприклад, якщо схрестили дві альбовські, то в результаті має бути рослина альба. Тобто це є ось confirmado, коли будете бачити, що написано, це означає, що результат підтверджений. І такі рослини дуже цінуються. Це я вам видала свій такий секрет, але я вважаю, що така штука має бути в кожного орхолюбителя, бо тому що якщо у нас рослин багато, ми не можемо без кінця шукати в інтернеті, ми просто собі записуємо інформацію, яка тихесенько відкладається у файлах нашого мозку. Тобто, якщо я зараз це записала, то у мене десь там глибоко відкрилися файлики, і в пам'яті, в моєму мозочку, в моєму мозку це діло відклалося. А ще, наприклад, є така от штука. Пам'ятаєте, я вам показувала малесенькі рослини.
Це я зайшла вже зовсім-зовсім в дєбрі, але ось така ось штука. Пам'ятаєте, вам показувала, що я маю таку рослину, я її дуже хотіла. Це у нас є катлея мосі, варіації церулія. Це є розмір 1,7, але я її хотіла і я знала, що вона заквітне. Орієнтовно така рослина заквітне через 5-7 років. Якщо у нас є вже, скажімо так, харрісоніана, але у нас, або у нас є інтермедія, то вона заквітне орієнтовно через 3-4 роки. Тобто орхідея катлея – це є рослина, яка росте дуже-дуже помалу. І взагалі не рекомендовано її всякими стимуляторами і так далі пічкати, бо тому що не хочуть вони цього, зовсім не хочуть. Ось так. І для них рекомендовані, знаєте що? Для них рекомендовані добрива, які містять азот, але в формі нітрата або в формі амонія, але ні в якому вигляді не сечовина. Сечовина для орхідей це є дуже небезпечно. Це так я просто відійшла від того, що я починала. Але кажу ще раз, кому не цікаво, може швиденько перелистати і все. Або може взагалі вийти і не дивитися мене. Може, йому не подобається моя мелодійна українська мова, співуча солов'їна. Бо нагадаю ще раз, <laughs> сьогодні дуже багато говорю, маю настрій, маю час. Говорю ще раз, що головна мета мого контекту – це не тільки орхідеї, а і розмова співучою українською мовою. Тому що українська мова – це є мова кожного українця. Це є наш генетичний код, який ми маємо з собою нести в нашому серці. І ми повинні відновлювати наше мовне середовище, українське, україномовне середовище. І якщо чесно, зараз я виходжу у місто, і я розумію, що я вже не хочу виходити в місто, в центр міста. Тому що в мене таке враження, що я попала десь в центр Московії, в центр Росії, чути тільки російську кацапську мову. Української мови фактично не чути. І це страшенно лякає. І в мене таке враження, що цей внаслідок цієї кацапської москальської агресії вони вкрили такий вірус. І цей вірус розсіявся по всій Україні, зокрема на захід України.
Захід України завжди славився тим, що ми говорили на нашій українській мові. Так, у нас є діалекти різні, але це є українська мова. А зараз центр Івано-Франківська, Тернополя, Франківська – це просто жах. Це просто жах. І дуже мало людей хочуть говорити українською мовою. Їм так удобно. І я розумію, що нам з цим жити ще багато років. Ми переможемо обов'язково, але це буде дуже-дуже довгий процес. І в нас буде перемога, повинна бути перемога не тільки вигнати з наших територій москаля, а у нас має бути перемога, перемога, україномовна перемога, перемога тим, щоб ми спілкувалися українською мовою. Так, щось мене понесло. Щось Остапа понесло. Отже, це є третя рослина. І четверта рослина – це є величезна рослина. Це у мене, можна сказати, ейфорія. Це є шикарний, шикарний гібрид, первинний гібрид. Ось я бірку не можу дістати. Це є у нас шредері. Це у нас є гібрид шредері. Шредер Love від СВО Sunset Village Orchid на Брасолелію Катлею Балтон Діор. Назву я вставлю, бо тому що кажу ще раз, що я ось, бачите, не можу показати вам, як вона. Фото квітування я вставлю. Це шикарна рослина, і я розумію, що те, що казала Ірина, їй не вистачає цій рослині для квітування сонячного світла. Тобто, ось так от. Ось така ось штука. Отже, чотири рослини, які подарував мені мій чоловік на день народження. На цьому все. Вибачайте, що зачепила дуже багато різних моментів. Моменти нашої перемоги, моменти війни, моменти української мови, українізації нашого суспільства. І також позитив в тому, що десь колись є і в цей час якісь позитивні моменти для нас, для орхоманів. Це є нові орхідеї. На цьому все. Слава Україні! Героям слава! Виздихайте, кацапи!